Останніми днями Біла Церква сперечається з приводу однієї листівки, яка з'явилась у соціальних мережах та викликала бурхливе обговорення серед мешканців нашого міста. Не завжди духовні сперечання, а більш, можливо, світські.
Справді появилася така листівка в соцмережах, і я недавно сам про це бачив. Про цю листівку я вже чув давно. Безпосередньо вона, саме та листівка, яка знаходиться в інтернеті, зображена у храмі Марії Магдалини в місті Біла Церква, де перераховуються храми Української православної церкви Київського патріархату. І в цій листівці акцентується увага саме на те, що ці храми не потрібно відвідувати, тому що всі таїнства, які звершені в Українській православній церкві Київського патріархату, є недійсними. Ось, я думаю, що саме сьогодні у вирі цих подій ця листівка, вона є зовсім недоречною, тому що коли йде розмова про те, що нам, українцям, які є також членами як церкви Московського патріархату, так і Київського патріархату, потрібно об'єднуватися. І якщо церква не зробить перший крок на в сторону об'єднання, то його взагалі може не бути. Але оскільки церква не те, що не виступає в сторону об'єднання, навпаки, ця листівка служить таким каменем спотикання і роз'єднання, то багатьох людей ця листівка почала дратувати. Звичайно, що я, як священник Київського патріархату, не маю права зайти в їхній храм і зірвати її, чи заборонити їм її вивішувати, чи взагалі про це розмовляти. Це є акт їхньої волі, їхнього керівництва, і владики, і настоятеля храму Марії Магдалини, те, що там відбувається. Про це вже колись велася мова і голови в облдержадміністрації на одній із зустрічей, і безпосередньо в моєму спілкуванні з іншими священниками Московського патріархату Білоцерківської єпархії. Але, на превеликий жаль, ця розмова залишилася тільки розмовою і нічого не змінилося. Я думаю, що у вирі сьогоднішніх подій, коли прихильників Української православної церкви Київського патріархату стало дуже багато, тому що наша церква і молиться за Україну, і чітко, свідомо підтримує і армію, і біженців, і засуджує дії агресора як ворога в Україні, то сторона Московського патріархату її, мабуть, дратує те, і намагаючись якось вберегти своїх вірних у лоні своєї церкви, адже навіть і на Західній Україні, зокрема і в Рівненській єпархії, за останні місяці прийшло дуже багато храмів Московського патріархату у лоно Київського патріархату. І тому, можливо, навіть одним із способом захисту є такий спосіб нападу.
Ми запитали відношення владики Августина щодо змісту цієї листівки.
Ну, я е, по можливості слідкую біля собору, щоб не було речей, які не актуальні і більше приносять шкоди, ніж користі. І таких списків я не благословляв вивішувати. Напевне, якби мене запитали, от конкретно ви, хтось інший, владико, от скажіть, які парафії ваш, у вашій єпархії є канонічні, які, які не канонічні, якого підпорядкування, то я от до карти підвів би, є, будь ласка. Але, напевне, сьогодні це зайве, коли люди самі бачать, розбираються. Хоча тут нема ніякого злочину і ніякого порушення з боку, ну, прав людини, тому що е, якщо священник попереджує, що ця церква, церква не належить до канонічної, що вона перебуває е, е, поза полем єдності. Е, знаєте, є поняття розкол. Якщо це не розкол, то що розкол? Розкол – це коли роз'єдналися. Юридично є церковно. Є розкол православ'я України.
Тож владика зауважив, що така інформація є правдивою, але має бути подана більш толерантно. Та чутки не вщухають навколо Української православної церкви. Деяким людям відмовляють навіть відспівувати бійців, які загинули в зоні АТО, саме у Українській православній церкві Московського патріархату. Чи звертались до вас такі батьки? Це просто чутки, чи правда?
Чи це правда, так? Ну, зокрема, про те, що в Білій церкві таких випадків було, я не чув, тому що ці герої, солдати, які поклали своє життя за нашу батьківщину, які похоронені на кладовищі в місті Біла Церква і, зокрема, в районі, я такого не чув. Про те, що відбувалися такі події, точніше, не, не те, що відмовлялися, а зневажливо ставилися до них, до відспівання, не то як справді героїв нашої України. В Україні є такі, ну, є такі, мало місце такі події. Ось таке справді було. Я, наприклад, наскільки я проінформований, те ж саме від наших прихожан, які до, то, до цього часу були прихожанами храмів Московського патріархату в місті Біла Церква, то про те, що їм відмовляють молитися за їхніх, за наших солдатів, тобто за чоловіка, дружини, чи за сина тієї матері, чи того батька. Тобто людина приходить в храм їхній і каже: прошу вас, помоліться там за мою дитину, який зараз перебуває там в полоні, чи який жертвує своїм життям. Звичайно, що від їхніх священнослужителів є вже йде така агресивна відповідь в сторону тих батьків, чи дітей, чи дружин. Ось таке, наприклад, має місце навіть і в нашому місті, в Білій церкві, у храмах Московського патріархату.
Я особисто знаю, що мої священники Відспівали воїнів, які загинули в зоні бойових дій. Але ні разу не чув, що хтось відмовив це робити. Хоча теоретично все може бути. І е, це така справа, не дай Бог би трапилося, щось схоже, я би знав. Е, це маячня. Хоча не виключаю, якісь інциденти можливі, однак, е, якби я повторюся, щось було, то однозначно мені стало відомо, я розбирався. І взагалі, якщо щось схоже з'явилося, є привід чи нема, то всі ж знають в церкві, який є порядок, єпіскоп. У Білій церкві я керую єпархією, яка включає в себе десять районів Київської області. І в компетенції керуючої єпархією дозвіл на другий шлюб, відспівання самогубців, інші складні питання. І священник, якби стикнувся з дилемою, от, відспівати, є підозра на самогубство, то звертається обов'язково до єпіскопа. Я думаю, у нашій ситуації, коли ми знаємо, що воїнство охороняє спокій, мир держави, захищає кордони, і незважаючи на складність питання АТО, зона бойових дій на сході України, наше воїнство без, без збентеження будь-якого виконує свій святий обов'язок, і ми благословляємо на це. Почнемо з того, що особисто блаженніший предстоятель Української православної церкви відспів Олега Міхнюка, відомого героя в церкві, яка називається Афганською, біля Печерської лаври. І це приклад для інших. Я вважаю, що м- такі речі не можуть траплятися випадково через непорозуміння. Це спеціальна цілеспрямована така негативна пропаганда, це провокації. І я закликав би віруючих і нецерковних людей бути відповідальними. Є правило, яке забороняє приймати свідоцтво на церковнослужителя від однієї особи. Повинно бути ще двоє-троє свідків. Це зрозуміло. Завжди знайдеться людина, яка готова наклеп звести. Коли вже двоє-троє, це складніше. І так в цих речах, будь ласка, приходьте, скажіть, будемо, я готовий, навіть якщо, не дай Бог, таке трапилось би, разом розміркувати. Але навпаки, от, як же може священник, який благословляв воїна туди, на Захист батьківщини, виконувати свій обов'язок, не відспівати. Ну, це абсурд. А священники Білоцерківської єпархії, Білої Церкви, зокрема, не лише моляться, збирають гроші на ліки, на харчі, а й відвідують.
Я там був два тижні, коли відбулася ротація військових медиків. Мені священник, який при військовому госпіталі, запропонував поїхати разом з військовими. І давно я для себе вже мріяв подивитися на власні очі, як відбувається все це, тому що ми все-таки бачимо цю війну через екрани телеканалів, а вони в основному комерційні, і тому та пропонується той контент, який вигідний власнику каналу. Я хотів на власні очі подивитися. І як патріот своєї батьківщини, мені не байдужа доля цих солдат, воїнів, які там перебувають. Хотів допомогти їм, чим в мене хватить сил. Допомогти, в першу чергу, звісно, духовно, допомогти морально і будь-чим, навіть елементарним прибиранням. Тому що якщо все-таки людина охайна зовні, то вона почне потім працювати і над охайністю своєї душі. Оце важливий такий теж. Слава Богу, я не бачив смерті. Якраз коли я був два тижні, це був час перемир'я і бойових дій як таких не було. Я, як священник, не можу і не маю морального права закликати до якогось насильства, до, до смерті, до, до ворожнечі. І я просив солдатів, щоб вони цю ненависть не виховували в своїй душі, тому що потім вони з нею приїдуть в свої сім'ї. І коли закінчиться війна вже зовні, не буде ніхто нікого вбивати, ця війна може залишитися в душах цих солдат, і вони потім цю війну перенесуть на свою сім'ю, на своїх дітей. І це найстрашніше. І з цим я боровся. Коли їздив на передові позиції, я просив, що хлопці, не виховуйте собі ненависть, жорстокість, а виховуйте собі любов, тому що це християнський шлях. Християнство – це шлях любові. І про це я їх просив і разом з ними молився, щоб закінчилася війна. Я не казав їм, давайте, щоб вже скоріше там ви переможі, пере, ну, щоб відбулася перемога там, за вашою участю. Я кажу, хлопці, моліться, щоб закінчилася війна, тому що дійсно багато і, і зброї, і з нашої сторони, і з тієї сторони. Якщо це буде продовжуватися воєнним шляхом, то це на дуже довго і на багато тисяч життів.
А як сприйняли вас наші хлопці? І чи не здивувались ви? А можливо, ворожечі, а можливо, навпаки, вони а, чекали на якогось духовника, щоб комусь сповідатися, якось молитися. І скажіть, за ці дві неділі когось о, ви переконали стати, хтось почав молитися хоча б кожного дня, хоча б раз на день?
Ну, люди, ви знаєте, кругом вони люди різні, і були люди, які з радістю приймали священника і слухали, а були, які, ну, так байдуже відносилися, ну, хоча не, не знаєш, що в душі людини. Що ми там зробили? Ми, ми облаштували молитовну кімнату.
Одного солдата я похрестив. Да, коли я відвідував передові позиції, то один із солдатів першого батальйону каже: батько, чи можна похреститися? Я з ним поспілкувався, там назначили день і, і похрестив, похрестився цей хлопець. При хрещенні дали йому ім'я Ілія. І отак в мене появився духовний син, набагато сильніший і крепший за мене. Так що,
Батюшка, скажіть, ви коли приїхали в зону АТО, чи питали вас бійці або хтось щось, з якого патріархату ви?
да, я завжди казав, з якої я церкви, і це важливо. Наша церква Українська православна церква, ми цим, ну, гордитися це неправильно сказати, ми це не скриваємо, тому що наша церква, вона перебуває в єдності зі світовим православ'ям. Всі інші конфесії, які є в Україні, вони не визнані світовим православ'ям. Ну, серед православних маю на увазі. І да, я казав про це, і, ну, людям об'яснював, тому що багато якісь є стереотипів, там московський патріархат, я кажу, люди. Да, патріарха ми московського поминаємо за богослужіння, у нас з ним духовний зв'язок, але наша церква самостійна і незалежна. І називається вона Українська православна церква і крапка.
Сьогодні, спілкуючися з людьми, я, наприклад, відчуваю їхню свідому позицію у церковному житті. Тому я вірю в те, що Господь якось врозумить і наших братів з Московського патріархату, щоб вони не намовляли людей, не проповідували їм насильницьку таку позицію, тому що людина є вільною і потрібно дати можливість людині самостійно зробити вибір. А люди зараз роблять самостійно вибір. Тому на все Божа воля.